Перший день тристоронніх перемовин у Женеві. На порядку денному безпекові та гуманітарні питання, повідомив голова української делегації Рустем Умєров. Від Сполучених Штатів на зустрічі Стів Віткофф, Джаред Кушнер, а також долучилися верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич та міністр армії Ден Дріскол. Російську делегацію очолює помічник Путіна Мединський. За інформацією Reuters, основним предметом суперечок на перемовинах є контроль над українськими землями. Росія наполягає на передачі решти 20% Донецької області, які вона ще не захопила. Україна на територіальні поступки не йде. Перемовини в Женеві триватимуть і завтра. Сили спецоперації уразили дронами місце зберігання російських «Іскандерів», пункт пілотування підрозділу «Рубікон», понад 10 військових об'єктів росіян на тимчасово окупованій території, а також корабельний багатофункціональний вертоліт Ка-27 і 3 пункти управління безпілотниками у Криму. Крім того, у Маріуполі знищили ЗРК С-300, а на Росії атакували Ільський НПЗ, влучили у резервуар з нафтопродуктами, що спричинило масштабну пожежу. І вдруге за місяць дрони спецпідрозділу «Альфа» СБУ уразили найбільший у Чорноморському регіоні нафтовий термінал «Таманьнафтогаз». Росіяни атакували з артилерії та дронів житлові райони Херсона. Пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад та міська лікарня. Щонайменше семеро херсонців дістали поранення, серед них, зокрема, медичні працівники та пацієнт. Уночі Росія здійснила чергову масовану атаку по цивільних об'єктах України. Троє людей постраждали через удари безпілотників по Одесі. Один із дронів влучив у квартиру на верхніх поверхах багатоквартирного будинку. Були також влучання по складських приміщеннях, будівлі СТО та гаражному кооперативу. Горіли автівки, побиті вікна у житлових будинках. У ДТЕК повідомили про серйозні руйнування енергооб'єкта, ремонт якого потребуватиме багато часу та зусиль. Троє енергетиків загинули і ще один поранений у Миколаївці Краматорського району. Цивільне авто, в якому четверо працівників Слов'янської ТЕС їхали на роботу, атакував ворожий FPV-дрон. Машина повністю згоріла, врятувався лише 30-річний чоловік. Із численними пораненнями його ушпиталили. За добу по Донеччині окупанти завдали 980 ударів, пошкодивши приватні будинки, щонайменше 14 багатоквартирних, два заклади освіти та критичну інфраструктуру. У Сумах шестеро жителів дістали поранення під час російських ударів у день. Пошкоджені будівлі та автівки, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Через нічну російську атаку по Кириківській громаді загинула жінка. Її тіло з-під завалів зруйнованого будинку деблокували рятувальники. Ще шестеро людей поранені, серед них, зокрема, двоє дітей, повідомили в ДСНС. Атакували росіяни і Дніпро та область. Внаслідок нічної атаки пошкоджені приватне підприємство, адмінбудівлі, житлові будинки, магазини, навчальний центр, більше 10 автомобілів та критична інфраструктура. Під російськими ударами були 5 районів області, повідомили в ДСНС.
Загалом у ніч на 17 лютого РФ атакувала Україну 25 ракетами, балістичними та крилатими, і запустила майже 400 безпілотників різних типів. Цілили переважно по енергетиці. Під ударами була Одещина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Рівненщина, Хмельниччина, Прикарпаття та Львівщина. Ворожий напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи. Знешкодили 392 цілі, усі ракети та 367 дронів. Відео збиття цілей показали на сторінці повітряних сил ЗСУ. Арешт на 60 діб з правом внесення застави у 200 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід екс-міністру енергетики Галущенку. Прокурори САП просили призначити заставу удвічі більшу. Галущенко у суді заявив, що його затримали незаконно, він не планував тікати, а просто їхав до Варшави. Екс-міністр заперечив наявність у нього мільйонних статків, розповів, що немає житла і живе в орендованому, а за навчання сина у Швейцарії платять його заможні куми. СБУ та Нацполіція гарячим слідом затримали терориста, який учора на замовлення спецслужб РФ підірвав автомобіль в Одесі. Саморобну бомбу 33-річний безробітний виготовив самотужки і заклав її під днище позашляховика, виконуючи інструкції кураторів. Затриманому загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Кільцеве сонячне затемнення можна було спостерігати сьогодні о 14:12, однак не в Україні. Видно його було над Антарктидою та океанами і частково у південних районах Африки та Південної Америки. Під час кільцевого затемнення місяць проходить між Землею і Сонцем, закриваючи його центр та утворюючи сяюче кільце. Період, що розпочинається від сьогодні, астрологи називають коридором затемнень. Він завершиться 3 березня повним місячним затемненням. За китайським календарем сьогодні настав 4723 рік. Це рік вогняного коня, одного з найсильніших і найдинамічніших символів східного календаря. Дата святкування китайського нового року змінюється залежно від фаз місяця, але завжди наступає у молодик. У китайців це свято весни. Його відзначають упродовж 15 днів, зазвичай потужними феєрверками та світловими шоу, а цьогоріч ще й вразили новорічним гала-концертом роботів-гуманоїдів. Українська фристайлістка Катерина Коцар стала першою в історії України спортсменкою, яка пробилася до фіналу Олімпійських ігор у бігейрі. Напередодні ввечері, попри складні погодні умови та сильних конкуренток, котрі роками займаються бігейром, 25-річна Катя успішно виконала складні трюки, посіла підсумкове 10-те місце з результатом у 156 балів. Для України це рекорд в бігейрі, адже ця дисципліна у нас з'явилася зовсім нещодавно. І сьогодні на Олімпіаді мали відбутися змагання з фристайлу, однак через сильні снігопади старти скасували.